Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Штатах вважають, що зараз росіяни можуть спробувати наступати з якихось неочікуваних напрямків і зробити це одразу в кількох місцях. На вашу думку, про які, знову ж таки, регіони йдеться і наскільки загалом зараз підготовлена армія ворога для того, щоб успішно чинити наступи з кількох, з кількох боків одночасно?
І я взагалі не розумію, звідки взялася інформація, тому що е, та, ті дані, які всі, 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 всі оперують, це ж, це ж не прихована інформація. Всі бачать просто, як, як, як наскільки виснажена е, е, російська армія, наскільки відсутня в неї бронетехніка в тій кількості, яка потребується для якихось там наступів, е, яка, які проблеми з е, постачанням і е, матеріально-технічним постачанням і е, озбро... е, озброєнням, боєприпасами, особливо артилерійськими, це величезна проблема. Е, все, що вони можуть, вони можуть е, зробити якусь оперативну паузу, тому що цей, цей місяць, е, починаючи з початку лютого і от е, по, по, по березень, вони активно намагалися тиснути на декількох напрямках. Ніде в них не, не, не було успіху, але втрати були просто шалені. Ну, близько тридцяти тисяч чоловік вони за цей період втратили. Ну, це просто, е, це, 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 це тільки втрати, а скільки поранених, а скільки техніки. Це все можна порахувати просто математично.
Мгм.
Це, це просто божевілля. І все, що їм потрібно зараз, їм потрібно терміново поповнити особовий склад, що вони зараз намагаються зробити з цією черговою мобілізацією. Десь треба тих людей навчити, щось вдіти. І в черговий раз наголошую, озброєння і боєприпаси. А цього немає. Ну, якщо вони сподіваються використати танки сорокових, п'ятдесятих років Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять проти України, ну це така сумнівна е, допомога, і <laughs> дуже сумнівні будуть наслідки використання цієї техніки. Вона горить ще краще, ніж, е, ніж ті танки, які вони до, до цього часу використовували.
Мгм.